Як зменшити свою тривожність? Можу запропонувати покрокову модель зниження рівня тривоги. Я слухаю. Крок 1 – заземлення. Коли ми тривожимося, накручуємося, у нас в голові багато тривожних думок, тривожних сценаріїв, то ми наче живемо майбутнім, цими майбутніми страшними сценаріями, які, можливо, ніколи і не справдяться. А нам треба повернутися у теперішнє, повернутися в момент тут і зараз. І для цього ми можемо використовувати різні вправи на заземлення, дихання, переключення уваги. Зрештою, банально просто можна себе запитати, а де я зараз знаходжуся, а що я бачу довкола себе, які звуки я чую, які запахи я відчуваю. Супер! Що далі? Крок 2 – це перевірка страшних сценаріїв. Подумати, а наскільки ті страшні сценарії, які спливають в нашій уяві, вони реалістичні. Оцінити їхню реалістичність. Або можна придумати найстрашніший сценарій, пережити цю подію, побачити, що цей страшний сценарій не настав, і тоді в нас прийде усвідомлення реалістичного сценарію, як він виглядає, або взагалі хакнути мозок і почати вигадувати позитивні, а не страшні сценарії. Вау, мені подобається. А який третій крок? 3 – це відпустити контроль. Чому ми тривожимося? Тому що ми не можемо передбачити майбутнє, ми його не контролюємо, але нам страшно, і ми намагаємося контролювати це за допомогою цих страшних сценаріїв. Але нам треба усвідомити простий факт, що світ, він непередбачуваний, і ми не можемо його контролювати. І в цьому контексті можна виконати вправу кола контролю. Да? В маленькому колі написати те, що я контролюю, да? Це, наприклад, свій розпорядок дня, там, чи те, як я реагую на події. А в великому колі написати те, що я не контролюю. Це там, умовно, погоду, політику, реакції інших людей. Ого, дійсно, це ж про контроль. Ніколи не задумувалася. Дякую!